В цьому відео запрошую вас побачити морське узбережжя в Валенсії. Побуваємо на набережній. Побачимо, яка вона тут, яке було моречко в цей день. А далі поїдемо у напрямку Малаги. Це буде дуже вражаюча дорога. Тож приєднуйтесь до цієї подорожі. В минулому відео я показала апартаменти, в яких ми проживали. Зараз ми вже з них виселились.
Ми добре переночували сьогодні в цих апартаментах. Зараз хочемо з'їздити ще на пляж. Вчора гуляли по старому місту Валенсії, дуже сподобалось. І хочемо ще поглянути, яка тут набережна. І сьогодні їдемо в Малагу.
Зараз біля 9 ранку покажу, як виглядає місто саме зраночку. Мами ведуть діток до школи, до садочків. Валенсія виявилась дуже гарним і сучасним містом в Іспанії, і також гарне тут старе місто. Дуже багато тут сучасних будинків. Ми поспілкувалися з хлопцем, що нас заселяв. Він сказав, що вони спочатку були в Барселоні, а потім все-таки вибрали Валенсію, бо, каже, тут простіше життя. Ми припаркували машину та вже йдемо до моря.
Ми приїхали на набережну у Валенсії. Тут такий широченний пляж. І поряд ось така пішохідна зона, готельчики, ресторанчики. Пісочок такий пухкий видно. Зараз спробуємо, чи тепліша тут водичка, ніж у Салоу, чи така ж сама. На вулиці зараз температура десь 25 градусів зранку, а вчора ввечері була десь 28, а вдень було жаркувато, десь 32. Ми зразу відчули, що це місто таке спекотне. Влітку тут, мабуть, дуже жарко.
Да, пляж тут дуже широченний. Я думаю, що влітку, коли багато туристів, тут місця вистачить на всіх.
Це ми вже виїхали за місто. Ось місто там залишилось. Тут є і в місті пляжі, але нам порекомендували сюди. Це той хлопчик, який нас поселяв в наші апартаменти. Апартаменти знаходяться недалечко від історичного центру, десь 30 хвилин. А до моря, от якщо на цей пляж, то десь півгодини машиною треба їхати. Так виглядає моречко зранку. Тут штормить. Зараз помочу ножки. Ну, водичка тепліша, ніж у Салоу, так здається. Піщаний пляж.
Плавати було приємно, і я добре поплавала.
Людей на пляжі майже немає. Ми сьогодні понеділок.
Але нас сьогодні жде дуже довгий переїзд, тому багато часу ми тут не можемо пробути. Будемо їхати далі. Сьогодні нам треба подолати біля 600 кілометрів. Побачили затор на дорозі, не могли зрозуміти, що там сталося, а воно на дорозі перекинувся мусоровоз. Це дуже цікавий напрямок дороги, і якби було більше часу, можна було б заїжджати ще в якісь міста, Аліканте в нас по дорозі. Ну, неможливо <laughs> всюди заїхати, тому ми сьогодні тільки держимо шлях свій на Малагу. Попереду нас дуже цікава гора. Вперше бачу таку форму гори.
Проїздимо біля регіону Мурсії. Це одне з найтепліших міст Іспанії. Відоме своїми лимонами, паприкою, виноградниками та лавандовими полями. По дорозі зупиняємося на заправці, щоб пообідати. Такі туалети на заправці в Іспанії. Все дуже чистенько. Також тут багато чого продають. На сувенірчики можна щось купити собі, і солодощі. А навкруги краєвиди просто заворожуючі. Ось такі гарячі страви тут можна собі замовити. Обід десь вийде в 20 євро. Смачно пообідавши, їдемо далі. На під'їзді до Гранади починаються пагорби і гори. Хочу сказати наперед, що ця дорога між Валенсією і Малагою була самою красивою за всю нашу подорож. Тут їдеш і таке відчуття, начебто ти знаходишся в Америці. Погляньте, як все виглядає. Попереду високі гори, а біля дороги жовті квіти. Дуже красиво. Я думаю, що ця гора десь більше 2000. Чесно кажучи, не очікувала тут таке побачити. Їдемо і дивимося, виблискує сніг. Я зразу зрозуміла, що це вже гори більше 3000. Так і виявилось, що це Сієра Невада, один із найвищих гірських масивів в Іспанії.
А зараз бачимо Сієру Неваду ще ближче. Скільки там снігу. Найвища точка гора Муласен 3479 метрів. Ну погляньте на цей вид.
Сьогодні ми проїхали більше 600 кілометрів по Іспанії. Дороги класні і безкоштовні. Оце скільки ми їхали, безкоштовні були. І оце перший платний тунель. 6,30 ми заплатили. Зараз в нього заїжджаємо. Це вже перед Малагою.
Вже видно місто Малага, воно так розташувалося у долинці, а біля нього гори. Зайшли в супермаркет, зараз познімаю ціни, які тут є. Полуниця євро 59. Нарізки різні, ковбаси, сири. Сир 3-4 євро.
Ось така велика упаковка. Євро 95. Євро 99. Ціна на креветки 3,79. 5,25 отакі.
Тут м'ясо, куриця. На вино ціни різні, і по 3 євро, і по 4, по 5, 6 і вище.
Зараз треба знайти адресу, де ми забронювали житло.
Съезд. Затем продолжайте движение прямо. Используйте четвертый съезд. Вы превышаете допустимую скорость.
Ми у Малазі приїхали, як завжди, були проблеми з поселенням. Якщо просто заселяєшся в готель, то заїхав, там буває ресепшн, ну якось все простіше. А тут зняли апартаменти і оці, блін, складнощі з заселенням. Візьми ключі у тій то скриньці, потім написали на першому етажі, ну, кімната сама квартира, а вона фактично на другому. Ми не могли <laughs> зайти, там намагалися відкрити двері. Вийшов якийсь злий іспанець, дуже сильно ругався на нас. <laughs> Зніму ці апартаменти, покажу, як вони виглядають. Бронювали на букінгу на 2 доби. Вони невеличкі, але так, начебто все необхідне є. Ось пральна машина, холодильник, така панель кухонна, кавоварка, ось стіл. Потім заходиш, ванна така, душова кабінка, умивальник, унітаз. І в цю сторону спальня. Ліжко одне велике, ну і тут шкафчики різні, дзеркало, тумбочки, телевізор. Ну і картини.
В такій подорожі сильно не розслабишся, тільки-но приїхали, трошки відпочили і зразу в місто дивитись місто Малага. Саму прогулянку покажу вже в наступному відео. Надіюсь, що вам сподобалось це. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!